Піздіцова історія отримання одного В Н Ж в Італії, або що таке італійська бюрократія, або бюрократія, називайте її як хочете, але в мене накипіло. І так, історія почалась з того, що в квітні місяці у нас закінчились В Н Ж, або, як в Італії їх називають, permesso di soggiorno. Це ось така пластикова картка, яка дає нам змогу легально проживати в Україні. Подбавши заздалегідь про те, що їх треба поновлювати, я підготувала усі документи. Ми взяли appointment в квестуру, це міграційна служба, здали всі відбитки, пройшли всі етапи. І в липні місяці я перевірила на спеціальному сайті, що наші нові В Н Ж вже готові. Насправді це дуже швидко, бо минулі ми чекали близько року. А далі була найвеселіша частина цієї історії, тому що ми приїхали в спеціальну агенцію, яка видає ті самі appointment и в квестуру. Так, бо просто приїхати і забрати готову свою пластикову картку ми не можемо. Чому? Є питання, але є як є. Нас зустрів в цій агенції дуже милий чоловік. Я йому розповіла, що нам треба. Він такий: "Так, без питань". Я йому дала документи, і він зробив нам ось таку бумажку, тобто appointment на тридцять перше липня. Я ж така: "О, чудово, ще й так швидко, взагалі прекрасно". Даю йому інший паспорт, тобто паспорт і документи мого чоловіка. Він каже: "Ні, на одного достатньо". Я така. І по цьому appointment у ми приїжджаємо в квестуру на назначену годину. Стоїмо, і наші прізвища, ну, моє прізвище, яке зазначено у цій бумажці, не називають. Я підходжу до людини, яка там працює, і питаю: "Вибачте, будь ласка, чи можемо ми підійти десь забрати наші В Н Ж? Ось наш е, appuntamento, це називається в Італії". І вона каже: "А, ну, зачекайте, будь ласка", йде кудись, приходить і каже: "А це appuntamento не до нас. Це appuntamento в цю агенцію, в якій дають appuntamento до нас". Я така: тобто цей чоловік, до якого ми приїхали, з яким ми розмовляли, нам дав запис сам до себе, просто на через декілька тижнів. Якби у вас є ще якісь питання? Бо у мене ні. Я просто в ахуї. Але на цьому все не закінчилось, тому що там в квестурі нам сказали: "Ви зараз можете поїхати ось по цій адресі, і там вам дадуть appuntamento". Ми такі: "Добре", приїхали. Вони кажуть: "Ні, вам треба ось туди". Тобто нас просто півдня ганяли з одного кінця міста на інший кінець міста для того, щоб просто взяти одну чортову бумажку. А знаєте, що найвеселіше? Це те, що нам дали цей appuntamento, тобто запис на тринадцяте листопада. Така вона італійська dolce vita. Тому, якщо ви думаєте сюди переїжджати, подумайте тричі перед тим, як це зробити, чесно.